Хей-йоу, всім привіт! І це мій другий випуск за день. У ньому я розповім свої думки. Сьогодні мені написала дівчина одна, що запропонувала, коротше, перелив трафіку в мій телеграм-канал. Дві гривні за підписника. Я сказав, що я взяв контакт, і цікава, цікава пропозиція. Я шукав, значить, щоб була взаємна реклама. Написав оголошення, що шукаю, шукаю людину, яка захоче з такою самою кількістю аудиторії зробити взаємну рекламу. Написала дівчина, запропонувала ось такий перелив трафіку на платній основі з фіксованою ціною. Я поки думаю, поки думаю, поки не знаю, але пропозиція цікава. Ось, сьогодні вже записав текст motivation, мотивації, написав текст на англійській мові. І вже скоро, якщо мені буде легко даватися цей текст, якщо я зможу його легко вчити, то буду запускати ще один YouTube канал окремо на англійську аудиторію. Е, Це може історичне відео. Можливо, я колись подивлюся оце відео і скажу, о, це в цей момент я запустив свій англоязичний канал. А може я скажу, о, о, в цей момент я е, забув запустити і забив на ту, на ту справу. Все буде видно завтра. Завтра буде видно, тому що завтра я вже буду записувати і буду дивитися, як воно мені буде йти. Чи загалом варто, чи не варто це робити. Буду дивитися по результатах. От. Перевірити вартує. Вартує перевірити, рату-, вартує перше попробувати, а потім вже робити висновки. Тобто не потрібно зразу робити висновки без жодних спроб. Спочатку попробуєш, потім подивишся і зробиш висновки. От це я прям тільки що <laughs> сам собі сказав. І сьогодні я ще задумався над такою цікавою думкою. Так, тавтологія, я задумався над думкою. Сьогодні я задумався, от чи існує планета стільки років, скільки, скільки нам кажуть? Нам кажуть, що дві тисячі двадцять чотири роки. Ну я намагався відновити родове дерево далі, ніж тисяча вісімсотий рік, невідомо, що було. Невідомо. Там можна щось читати, якісь книжки, ну от, але отак по фактах людей, які там були, от точно передати хтось, що знає, що вони справді були, ті люди, Ніхто не може. Тобто до тисяча вісімсотого року, по ідеї, мав бути тисяча сімсотий, потім тисяча шістсотий, тисяча п'ятсотий, тисяча чотириста, потім тисяча триста, тисяча двісті, тисяча сто, тисяча, дев'ятсот, вісімсот, сімсот, шістсот, п'ятсот, чотириста, триста, двісті, сто, нуль. Вот. Від, ну, від народження Ісуса Христа, а до народження Ісуса Христа невідомо скільки було до нашої ери років, коли динозаври вимерли. Все появилося від одної людини, від двох людей. От. І коли ці дві людини появилися на світ? У якому році до нашої ери? Оцю інформацію мені за двадцять шість років ніхто не надав. Скільки років до нашої ери народилися, тобто послав Бог перших людей на, на землю проходити оці квести. Чи, чи дійсно світ існує дві тисячі шістнадцять, дві тисячі двадцять чотири, точніше, і ще до нашої ери там багато років? Чи, можливо, світ існує двісті років? Стільки, скільки от можна по фактах розпитати, в, ну, що дійсно бачили тих людей. Цікаве питання. Цікаво. Люди ж, ну, там в якомусь, ну, припустимо, що